Гаврилівська загальноосвітня школа Теофіпольської районної ради Хмельницької області вже багато років є пілотною школою обласної мережі з питань впровадження у навчально-виховний процес інформаційно-комунікаційних технологій. За цей час комп'ютер став невід'ємною складовою частинкою шкільного життя. Звичайно, все починалось на уроках інформатики. Саме у комп'ютерному класі під керівництвом вчителя учні робили перші кроки у захоплюючий світ комп'ютерних технологій. Спочатку неслухняні клавіші та мишка поступово перетворювались на вправних помічників і допомагали створювати барвисті малюнки, готувати стінгазети та реферати. Юні художники отримали інструменти для втілення своїх художніх задумів – графічні редактори. Текстовий процесор став серйозним конкурентом олівцям і фломастерам під час випуску стінівок. Звичайні уроки час від часу пожвавлювались, коли учні або вчитель супроводжували виступ комп'ютерними презентаціями, а найвправніші учні-комп'ютерщики наполегливо опановували головну комп'ютерну технологію – програмування. У процесі профільного навчання учні Гаврилівської школи працювали не лише з офісними програмами. Цікавими були уроки ознайомлення з основами автоматизованого проєктування, де точні лінії креслень перетворювались на просторові моделі деталей. А чарівний світ тривимірної графіки та анімації нікого не залишив байдужим. Втримати комп'ютер у межах класу, звичайно, не вдалося. Підготовка музичних та відеоматеріалів для позакласних заходів стали звичною справою для тих, хто не пошкодував вільного часу, щоб навчитися обробляти звукові файли та виконувати відеомонтаж. Так сталося, що вчителі включились у комп'ютеризацію школи трохи пізніше, ніж учні. Першим поштовхом стали тренінги за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». На базі школи було проведено два таких тренінги, а троє вчителів школи стали тренерами цієї програми. Потім була програма «Цифрові технології» та інші. Завдяки цим заходам зараз багато вчителів мають вдома комп'ютери і постійно використовують їх у роботі. Зараз у Гаврилівській школі можна побачити комп'ютери у кабінеті директора і в учительській, у методичному кабінеті і в кімнаті дитячих організацій. І ця техніка не стоїть без роботи, адже на всіх цих ділянках інформаційні технології дозволяють працювати ефективніше. Наступною сходинкою у світ І К Т стало підключення школи до всесвітньої мережі інтернет. Невдовзі після цього з'явився сайт школи, на якому учні та вчителі інформують світ про шкільне життя. А зараз в інтернеті діють сайти наших вчителів інформатики, української мови, початкових класів, з'являються персональні сайти учнів. Інформаційно-комунікаційні технології стрімко розвиваються, і для того, щоб не відстати від світу, ми вирішили взяти участь у конкурсі «Відкритий світ». Перемога дозволить вчителям перейти на новий рівень фахової майстерності, а нам, учням, гарно підготуватися до повноцінного життя в сучасному інформаційному суспільстві.